Як заявила на форумі «Європейський шлях України», організованому проектом ен ве Іванна Климпуш-Цинцадзе, голова парламентського комітету з питань європейської інтеграції, абсолютно безвідповідально робити заяви, такі як недавно заявив прем'єр-міністр Шмигаль, що Україна буде в Європейському Союзі буквально за два, три чи е, кілька місяців. Ну, просто тому, що євроінтеграція – це величезна робота. Це е, тисячі сторінок документів і шалена кількість е, переговорної роботи для того, щоб узгодити всі питання з Європейським Союзом і, е, врешті-решт, зробити в кінцевому підсумку Україну частиною е, цієї міжнародної великої структури. А коли ми налаштовуємо народ і, власне, представників самої влади на те, що це буде легка прогулянка кілька місяців, то через ті кілька місяців народ починає запитувати, а чому ми не в Є С? Ну і у відповідь дехто із влади починає кивати на сам Є С, мовляв, Є С винний, що ми там ще досі не опинилися, вони нас не хочуть бачити. І тут появляється євроскептицизм. Ні, потрібно відразу налаштовуватися на дуже і дуже серйозну роботу. Тільки тоді ми маємо шанси на реальне просування по цьому шляху і, врешті-решт, стати країною-членом Європейського Союзу. Експерти, в тому числі міжнародні експерти, кажуть, що найраніше це п'ять-шість років до дві тисячі тридцятого року. Наприклад, за словами посла Європейського Союзу в Україні, яка це заявила редакції ен ве незадовго перед форумом, що прозвучало тут. Так що попереду дуже велика, дуже важка, але дуже цікава дорога. Ну і, звичайно, тут потрібно спочатку розібратися з війною і з нашим ворогом розібратися. Ну, а далі засукати рукава, вже засукати, і боротися з ворогом, і євроінтегруватися доводиться, а далі просто засукавши рукава, дуже-дуже багато працювати.